Ти можеш допомогти, там, як волонтера допомагай, допомагай як волонтера. Ти боїшся йти зі зброєю? Дайте, візьміть совкову лопату, копайте окопи. Кожному можна знайти взагалі призначення. Якщо є віра в себе і що ти впевнений, що ти це зробиш, роби це. Служу я в полку «Київ» Головного управління Національної поліції. Проходжу службу зараз в зоні бойових дій. Виконуємо задачі досить різні, від несення служби на блокпостах, закінчуючи тим, що виконуємо бойові розпорядження. Починаючи від Краматорську, закінчуючи Авдіївкою, Авдіївка, Мар'їнка. Загалом це Донбас. Як з 2014 року почався, так і досі він ще там. Сьогодні я отримала позачергове звання у вигляді заохочення капітана. Це для мене як певне, напевно, визнання тієї праці, яку ти робиш, скажімо так, на землі. Був період, коли я гадала, що я звільнюсь. Так, була така думка. Але завжди зупиняло те, що буде повномасштабне вторгнення. І мені дуже хотілося, скажімо так, закінчити те, що вже почалось. Війна для мене – це реінтеграція. Це те, що змінює повністю всі погляди на життя. Це те, що одночасно піднімає дух у людей. Для мене особисто це має бути перемога. Війна – це, я вважаю, що для мене це має бути лише перемога. Тому що я хочу, щоб мої діти, мої рідні жили в сильній, вільній, незалежній країні, де вони мають свободу слова. Страшно, знаєте, на початках, коли втрати інтенсивні. Ось це страшно. Коли ти розумієш, що всі, з ким ти спілкуєшся, вони просто в геометричній прогресії вмирають. І їх не стає. Ти вмикаєш телефон і просто на автоматі телефонуєш, а там ніхто не бере слухавку або там піднімає слухавку хтось з рідних, і тебе всередині аж перетіпає. Оце страшно, коли вже немає з ким спілкуватися. Гинуть найкращі, тому що вони йдуть вперед і ведуть за собою. Прикладом на сьогоднішній день є, як там Да Вінчі, останній із героїв, які втратив своє життя, боронячи Україну. Я хочу жити в вільній країні, сильній, незалежній. Я хочу пишатися тим, що наша країна не стала на коліна. Ми пліч-опліч з Збройними силами України виганяємо супостата з нашої землі. І до останнього ми будемо стояти разом з ними для того, щоб знищити ворога з нашої землі, прогнати і ніколи не дозволити ступити на нашу землю.